Доброго часу, любі українці, з вами Лавра. Дуже суперечливе питання, коли ви запитуєте або кажете, що Китай якби все ж таки відстоює точку зору або вільності, свободи України, і там він зупиняє Путіна. Давайте ми зараз глянемо, чи була така можливість, чи такий варіант складався між ними, що Росія завалює, заходить на територію України зі своїми правами, а з, з іншої сторони Китай заходить, якби офіційно, да, заходить на територію Раші. Давайте ми зараз глянемо все ж таки, чи була така розмова, якби просто кордони змінюються. Чи планували щось приблизно, наприклад, да? Ну, я тут навіть, як ви бачите, <laughs> як ви бачите, ну, можна сказати і так. Дивіться, питання, яке давно вже було заморожено і ніяк не вирішувалося. Чи було такі питання? Звичайно, були такі розмови про можливості. І це нам підказує, що не просто про можливості, а про військові можливості. Бо це боротьба, розумієте, завдяки якої можна отримувати. Отримувати, получати. І ти в одній тарілці сидиш з твоїм товаришем, але один коронований, а інший має, скажімо так, бонуси. Так що, звичайно, вони говорили про це, я не знаю, відкрито, не відкрито. Плани були давно, розмови були. І я запитала, чи було дійсно саме така тема, що ти рухаєшся кордонами, ти здвигаєшся якби на територію України, а ось ця Сибір, якби ми рухаємося туди вглиб, Китай. І таким чином, як нібито для російського народу, як нібито нічого і не втрачено. Ось воно. Ця карта нам каже про те, що якби вони дивляться взагалі на ситуацію. Тут навіть о, шматками землі не обходилось. Тут панування зверху, контроль, панування, і якби ти тримаєш е, свою жертву в лапах. Розумієте? Ну, а що тут нам сказати? Що нам тут ще заключна карта розказують? Ти якби е, керуєш ситуацією. Ти рухаєшся, ти керуєш ситуацією, управляєш цією ситуацією, і у тебе виростають крила, ти якби, ну тут все кажуть про, скажімо так, тут все нам розповідає про статусність, специфічну статусність, коли ти керуєш вже, не ти просто отримуєш, отримуєш більше, ніж інші, а ти іще і в тарілку до тебе береш своїх друзів, да, спільників, з ким тут були розмови. Ось. Або це була одна задача, скажімо так. Але тут ти, крім цього, от, от після того, як ти тут береш, то ось ти починаєш тут панувати, тут контролювати. І це е, е, карта хижака, розумієте, з величезними лапами, з, з якого аж пір'я летять. Злого, розумного, хитрого, шустрого, кмітливого хижака, який нападає і дере. І от після цього, щоб напасти на скажімо так, на, і, і контролювати, зверху напасти і контролювати, ти потім починаєш вже руліт, рулити, розумієте, керувати, вести і так далі. Ось так. Ну. Ну, тепер давайте ми глянемо раз питання вже за Сі Цзіньпіня, коротше, китайського цього президента. Зараз Китай хоче, щоб ядерка була, скажімо так, по Україні використана. Чи підтримує він Путіна, щоб той вдарив якимись такими страшними ядерними ракетами по Україні, бомбами? Розумієте, тут він ще придивляється, придивляється до ситуації. Чи точно, я б сказала, все ж таки, хай ні, але тут, бачите, як дуже схоже на карту дьявола навіть. Тут ситуація така. Він придивляється, примірює ситуацію. Якщо так, то як так буде, а якщо ось тут так, то що тут буде? Тобто зараз примірюється ця ситуація і да, якби намагається стримувати, впливати на ситуацію, ось цю там його бішений норов, там, да, цього Путлера, якби стримувати, вірніше, він його підтримує, але це все дуже завуальовано. Він якби підтримує і приміряє, а що буде далі, що буде далі. Ось так. Ну тут все рівно, тут, розумієте, сама ситуація для них обох дуже небезпечна. Він розуміє, що це дуже небезпечна ситуація. Що якби хотілося би, ну але вона може привести дуже до таких, ну, що вони самі будуть потім, бачите, як вибух, да, там навіть схоже, що вона, ця ситуація сама може привести до такого страшної якоїсь події. Тому ці голки, на яких вони можуть самі повіситись. Тому так, він нібито підтримує, але дуже завуальовано. Карта місяця, тут особий шлях він може йому підказувати, як би підтримувати з іншої там сторони, якось так для себе щось примірює, чи правильно так, а якщо там буде, а можливо на ту сторону кинути, а якщо так, а можливо буде, а можливо не буде. Розумієте? Ну, тут якби нам показує, що все ж таки не готовий він сказати вголос, да, да, там закидуй. Тому, але і вам чесно, от я по картам, немає такого, що він категорично проти. Ні. Так, тепер ми далі глянемо, чи хоче китайський президент Сі Цзіньпін глибше зайти в Сибір, ну, тобто більше землі забрати. Офіційно, голосно, да? Щоб ті не, ті не бояли. Звичайно, він дуже цього хоче. Це його мрія. Це його мрія. Це його мрія. До себе підтягнути цей шмат землі, якби і... Да, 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 да. Тут все каже про те, що він мріє і він робить це. І зробить це. Ну, тобто він там, чи хтось слідуючий, але це буде, це буде так, да.
А ну, а зараз якби треба підтягувати ситуацію, щоб, якби, щоб складалися так події, щоб вони якби складалися, щоб підтягувалося все до цього. Так що тут мова йде, що спить і мріє, щоб ця земля стала для нього домом, рідною хатою, так би мовити, в Сибірі. І ця частина приєдналася в його країну, до його країни, тобто стала називатися китайською територією. Але до цього треба ще шлях пройти. Шлях, який вдувати вуха, впливати на події. От розумієте, як? От тут не просто, да, виклянчувати, а впливати на події. Ось так. Щоб вони склалися так, щоб перейшла ця земля до них офіційним. офіційною. А це означає, якщо впливати на події, то це може бути величезна комбінація. Щоб тут повпливала на події, можна допомагати Раші стосовно України. Ось так, любі. Я вам дякую за увагу. Пока-пока.